Петиція про відокремлення освіти від релігії реальне втілення у Тернополі не отримала. Питання викладання основ християнської етики у школах набуло суспільного резонансу. Внести деякий конструктив вирішили освітяни та громадські активісти, які зібрали тематичний круглий стіл.
А як зробити ці уроки основ християнської етики кращими, ефективнішими і такими, які би не викликали такого широкої суспільної дискусії, а які би влаштовували тих людей, які, скажімо, ну не знаю, переїхали з Криму на Тернопільщину і є там за віросповіданням мусульманами, чи мають якісь інші релігійні вподобання і так далі. Тому, власне, ми сьогодні пропонуємо три таких основних вектори нашого круглого столу. Перше – дискусійна платформа викладання основ християнської етики у школах, пошук компромісу.
На думку вчителя цього предмету в одній з тернопільських шкіл Андрія Стеця, курс християнської етики спланований лояльно до всіх представників інших релігій.
Що стосується суперечностей і, так би мовити, ну, яких неув'язок з представниками інших релігій. Так от, курс християнської етики складений так, що він не повинен викликати ніякого заперечення у всіх авраамічних релігій, тобто в трьох основних релігій світу – християнства, ісламу і юдаїзму. Тому що всі ці три релігії базуються на Божих заповідях. Є, звичайно, відмінності між цими релігіями, але вони другорядні.
Головна відповідальність за належне сприйняття курсу на вчителях. Важливо, зазначають освітяни, щоб вони вчили дітей та допомагали зрозуміти основи предмету, а не нав'язували його.
Не всі вчителі, які викладають цей предмет у школі, готові його викладати так, як треба. Часто вони це роблять з власного розуміння. От він так розуміє, отак він і буде робити. Бувають випадки, коли ставлять оцінки за знання чи незнання молитов і тому подібне. Звичайно, це неприпустимі речі, тому що ми говоримо про демократичне суспільство і про те, що ми не проводимо катехізацію, а ми навчаємо саме основ християнської етики. Тобто тим основ, на яких ґрунтується наш світогляд.
В інституті післядипломної педагогічної освіти проходять підвищення кваліфікації, в тому числі і вчителі християнської етики. Олександр Петровський вже знає, що і де потрібно змінити в програмі курсу перепідготовки.
От у мене навіть тут з собою є навчально-тематичний план, програма, по якій ми підвищуємо кваліфікацію наших вчителів з даного предмету. І ми у себе бачимо, в чому ми можемо удосконалити цей процес, вже зважаючи і на ті заяви, які пролунали.
Що ж до батьків, які не хочуть, аби дитина відвідувала цей урок, то їм рекомендують написати відповідну заяву директору.
Якщо є паралельні класи, це не проблема. Дитина може відвідувати урок в паралельному класі Програмний урок відповідний. Школа, адміністрація зобов'язана подбати про це, щоб дитина була під наглядом педагогічним. Це може бути урок образотворчого мистецтва, це може бути урок фізкультури, зрештою, у класі рік молодший, рік старший і так далі. Тобто, щоб дитина займалася, була зайнята творчою роботою, творчою діяльністю і чи якийсь інший предмет.
В підсумку учасники круглого столу прийняли резолюцію. В ній звернулися до учасників навчально-виховного процесу у школах Тернопільщини із пропозицією запровадити основи християнської етики як обов'язковий курс у шкільній програмі, а вчителям постійно покращувати рівень викладання цього предмету.